Загнати в кут і загавкати. Крута дипломатія. Зеленський має стальні нерви, бо після фрази Трампа, що він виступає і за Україну, і за Росію: "Я посередині, я хочу вирішити це, я за обох", зі спокійною совістю можна було встати і піти геть. А тепер проаналізуємо слова Трампа. "Ви не вдячні". Неправда. Зеленський неодноразово дякував США. "Ви не можете говорити, що ми відчуваємо". А Зеленський цього і не казав. Він сказав, що ця війна відчутна всюди, і в США теж. І що саме відчувають американці, він не уточнював. Децибели і брехня – чудова маніпуляція, що має викликати капітуляцію. Не на того напали. Причому двоє на одного. Причому супердержава на президента держави, що спливає кров'ю. Стосовно невдячні, так, ми не вдячні США за те, що примусили нас здати ядерку, і саме тому ця війна стала можливою. І не треба нині нашому президентові закривати рота джавелінами. Наші ядерні витрати в рази перевищують суму джавелінів, а жертв не поверне ніхто і ніщо. Трамп чітко хотів видерти з України вигоди для США, не даючи жодних гарантій безпеки. Він там щось говорив про припинення вогню, але яким чином це станеться, він не сказав. Та й чи може Україна опиратися навіть на гарантії безпеки, дані цією країною після Будапештського меморандуму? Як ми маємо вірити? Тільки постачання летальної зброї могло би виправдати цю комерційну угоду. Відома річ, Трамп не проти Путіна. Він за потрібні для США копалини в надрах України. А нам що до того? Перестанете давати зброю? Думаю, що він і так би це зробив, бо Путіну це потрібно. Тепер є нагода вину списати на президента України. Яка дешева, підла гра на чужій крові і з мордою миротворця Венс, як глупа болонка королеви, що так підтякував, додаючи спецій в цю мутну юшку. Але Зеленський не став її хлептати. Його від одного її запаху рвало.
Трамп усіляко намагався розчавити президента України ударами фраз на кшталт "Ви програєте, у вас нема карт у руках, шулер хренов". Для цього ця гра. Хтось може закинути Зеленському у браку дипломатії. Заспокойтеся, нічого ми би від Трампа і так би не отримали. Уся вигода Путіну і США. Це справжня мета цієї зустрічі. Жодної дипломатії із розбійниками з великої дороги. Вони не очікували, вони щиро вірили, що Зеленський стане перед Трампом, як заєць перед левом. Той рявкне, і заєць здохне. Не отримавши вигідних пропозицій для України, її президент дав зрозуміти своїм високим опонентам, що їхнє рявкання застряло в мікрофоні. Як ви думаєте, чого Трамп не випросив у журналістів? Адже за протоколом вони мали покинути залу. А він їх зупинив. Йому треба було, щоби сам Путін побачив, що він, Трамп, зробив усе можливе для підписання цієї угоди. І як щось зірвалося, то він не винний. Тому і подальша розмова в чотири ока не мала вже змісту. Підписавши цю угоду, Трамп убив би трьох зайців. Перше – догодить Путіну. Друге – виглядатиме миротворцем в очах світу. І третє – і принесе економічну вигоду своїй країні. Викусив. Щодо боргу України перед США, то є лише одна можливість, щоби ми цей борг повернули. Треба перемогти Путіна. Бо якщо Путін захопить Україну, США цих грошей не побачать ніколи. Отже, треба давати зброю Україні. Зеленський дуже швидко вловив настрої адміністрації США. На запитання «Можна я відповім?» Трамп сказав «Ні, ви вже досить наговорили». А на що він розраховував? Що президент України мовчки підпише угоду і поїде, а в Україні його чекатимуть нові обстріли з боку Раші. Трамп не розуміє психології поведінки президента країни, яка перебуває в стані війни уже четвертий рік. Це не затюканий хлопчик, а той, хто четвертий рік підряд чує сирену і вибухи децибелів. Тому самозакоханих вискочок не злякається. Це йому як писк комарів.
Трамп і Венс продемонстрували світові цинічні безвідповідальності на світовій політичній арені у час серйозної сутички між Рашою та Європою. Бо Україна – це великі і міцні ворота у Європу. І якби європейські держави не хотіли втручатися та не реагували ніяк, не вдасться. Трамп написав у своєму твіті, що президент Зеленський не готовий до миру і зневажив США в овальному кабінеті. Хочеться запитати в Трампа, а що ти, Дональде, знаєш про війну? Це, це ти будеш говорити про президента України, що він не бажає миру? Як жалюгідно і ницо. Це ти, президент США, щойно зневажив всю країну своєю підлою риторикою. Країну, яка все життя була символом свободи і демократії, була ганьба. А в нас зараз немає іншого варіанта, як триматися разом навколо своєї батьківщини, ще більше згуртуватися і боротися. Нас не зламають, ми вистоїмо. Слава Україні!